Зима у Сполучених Штатах цього року рекордна. Таких снігопадів та морозів американці не бачили з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. В одинадцяти штатах запровадили надзвичайний стан. Сотні тисяч будинків без електрики. Усі держустанови зачинені та не працює громадський транспорт. Півтори тисячі аварій та понад дві тисячі екстрених викликів служб допомоги зафіксувала влада лише у Вірджинії. Там зараз затишшя після бурі. Нарешті перестало мести. Місцева влада мобілізувала тринадцять тисяч машин для прибирання снігу. Досі по вулицях не можна було ні пройти, ні проїхати. Допомагають комунальникам мешканці штату. Вони взяли в руки лопати та відкопують свої будинки та подвір'я.
Plan today is to clear as much as I can and um, see if the work is closed tomorrow or not closed.
Мій план на сьогодні – розчистити скільки зможу. Якщо установа, де я працюю, відновить свою роботу, треба відкопати машину.
Uh, well, if it's not closed, then we have to get the car out.
На сьогодні це все.
But that's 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 the plan here.
Треба хоча б розчистити дорогу для автівки.
So.
Не витримують негоди й дахи. Напередодні обвалився дах житлового будинку, а тепер на голову людей знову падала стеля тренувального центру футбольної команди «Вашингтон Редскінс» у Ашборні. Там випало понад вісімдесят шість сантиметрів снігу, а швидкість вітру під час снігової бурі сягала вісімдесяти кілометрів за годину. Через падіння даху ні у будинку, ані у тренувальному центрі ніхто не постраждав. Це домашні улюбленці сім'ї президента США Барака Обами. Їм така погода подобається. Не всі люди переймаються негодою. Є й ті, хто знаходить у сніговому полоні беззаперечні плюси. Додаткові вихідні. У національному парку у Вашингтоні попри замети людно. Місцеві відчайдухи катаються на санках, лижах, сноубордах, грають в сніжки та просто відпочивають. Поки що школи та більшість установ в Україні закриті. Людмила Панасюк, П'ятий канал.